Добрий день всім, хто тут зібрався нині.
Добрий день всім, хто слухає нас!
Добрий день нашій славній Україні!
Шановні гості, ми вітаємо вас!
Добрий день! Добрий день всім, хто закоханий у пісню.
Добрий день всім, хто вміє танцювати.
Добрий день всім вам, художники і артисти.
ЦДЮТ, ми раді вас вітати!
Вас зібралось так багато на фестиваль талант демонструвати.
Так, ви справжні таланти.
Співаки і музиканти.
Віртуози, танцюристи!
Ну хіба ж ви не артисти?
Засяяв день сьогодні променисто.
Бо фестиваль талантів – це велике свято.
Зібралися тут зірочки із крестів.
Щоб всім свої вміння
Показати!
Тож підійшов час представити учасників нашого фестивалю, і ми з радістю назвемо вам їх.
Ваші оплески учасникам Гирявоївської загальноосвітньої школи.
Вітайте учасників Білогорівської загальноосвітньої школи.
Ми раді бачити учасницю Лучанської загальноосвітньої школи.
Оплески учасниці Васильківської загальноосвітньої школи.
Вітаємо учасників села Токарів та учасників села Гамалівка.
Знайомтеся з артистами Яхниківської загальноосвітньої школи.
Раді бачити учасників Лохвицького школи номер 1.
Естетичне задоволення від цієї зустрічі.
І естафету ведучих передаємо Наталії Євгенівні.
Шановні друзі, ми радо вітаємо вас в Центрі дитячої та юнацької творчості міста Лохвиці. Сьогодні незвичайне свято. Сьогодні наше свято, наш фестиваль «Алло, ми шукаємо таланти» зібрав так багато талантів саме тут, у нашому творчому осередку. Дуже приємно. Я сподіваюся, що цей захід принесе всім настрій, подарує естетичне задоволення і гарні канікули розпочнуться з сьогоднішнього дня. Ну і сподіваємося і віримо в нашу перемогу. Дякуючи нашим захисникам, ми сьогодні з вами зібралися на цей фестиваль. Давайте оплесками підтримаємо наших захисників.
І ви знаєте, я радію від того, що наш Лохвицький край багатий на такі таланти, і що саме з виставки, якої ми розпочали наш фестиваль, ми можемо сьогодні проявляти цих особистостей, дійсно унікальних дітей. Ви бачили їхні вироби, ви бачили їхні малюнки. Це краса, яку діти творять своїми руками. Дійсно талановиті.
На таланти Україна багата. Ми вміємо себе показати.
Хай же музика злине крилата, будемо зараз ми танцювати.
І в номінації танці ми розпочинаємо наш фестиваль і надаємо свою сцену танцюристам колективу «Перлина» Лохвицького центру дитячої та юнацької творчості з танцем «Веселі смайлики».
Оплески не затихають, а наш фестиваль розпочався, і він проходить у форматі концертного стилю. Як тобі початок, Дмитро?
Я просто в захваті, у мене немає слів.
Немає слів, а ти отак би затанцював? А співати ти любиш?
Ні, я дужче слухаю.
Більше слухаєш, зрозуміло. І ви знаєте, у нас є нагода слухати маленьких співаків.
Знову на сцені музика грає, труби, гітара і бас. Ага, знову на сцені ми виступаємо, пісню співаємо для вас. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, не прожить без музики ні дня. Ля-ля-ля-ля, ну аплодуй, і своїх долоней не жалкуй. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, не прожить без музики ні дня. Ля-ля-ля-ля, ну аплодуй, і своїх долоней не жалкуй. Ваші усмішки, теплі привітні, нам зігрівають серця. Ага, хай же полине та по світу радісна пісня оця. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, не прожить без музики ні дня. Ля-ля-ля-ля, ну аплодуй, і своїх долоней не жалкуй.
У залі тиша грав скрипаль уміло, так вів по струнах впевнену смичку. А люди поглядали так несміло, і все оце здавалось тільки сном. Скрипаль Зупинявся, грав не вперше. Він цю мелодію на пам'ять певно знав, а люди слухали, неначе б то завмерши, ніхто такого навіть не чекав. А та мелодія несла любов і втому нікому, що він не чує, втратив слух, на жаль. Скрипаль дограв і вічливо вклонився, подавсь до виходу сльозами на очах. Не чув він оплесків, але не помилився, що грою залишив тепло в серцях.
Гиря-Войсківецька загальноосвітня школа з піснею «Ой є в лісі калина».
Тож зустрічайте оплесками. Гучніші оплески нашим юним артистам.
Мала жовтий прапорець, бо не хотіла вона здатись, зійшли зусилля нанівець. Чомусь вона репетувала, хотіла з'їсти комара, проте поганець не здавався, кружляв в повітрі гопака. Комар попався дуже вправний, на вигляд бідний та худий, але моторний, хитрий, справний, до того ж зовсім молодий. Та поки жаба скриготала, з кущів приповз заклятий вуж. Вона поганця провтикала, і він зробив їй мулен руж. Вона вже ніс не задирала, брикати більше не змогла, бо він її ковтнув, падлюка. Буде собі така наука для всіх невихованих жаб. Якщо вже вилізли з болота, то не ловіть у небі гав.
Соловейк на калині, зірка піснею своєю буде всіх. Це жила моя земля, Україна, мого роду золотий оберіг.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up.
У нас іще мріє одна дівчинка, у неї є дитячі мрії. Це солістка танцювального колективу хореографічного Міщенко Мирослава, Центру дитячої та юнацької творчості, вихованка Перлини, так?
Так.
Зустрічайте оплесками.
Про що мріють наші діти? Вам небагато треба.
Ой, лала, матінко, закохалась я. Ой, лала, матінко, признавалась я. Тьох, тьох, соловейко у садочку. Ох, ох, мене серденько твоїй дочці. До криниці по водиці, ніжки босії. До криниці по водиці йшла я росами.
Ви просто супер! Ви наша надія, ви наша сила. Дякуємо вам сьогодні за це свято. І переходимо.
Шановні друзі, і зараз я хочу запросити лауреатів фестивалю в номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво» або «Ми шукаємо таланти» всіх, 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 хто брав участь У декоративно-ужитковому мистецтві. Хто робив поробки або представників їхніх шкіл. Під ваші оплески, будь ласка. Керівнику гуртків з декоративно-ужиткового мистецтва Лохвицького ЦДЮТ за активну участь, професіоналізм, високу майстерність, творчий підхід та сумлінну підготовку у виставці фестивалю дитячої творчості. Такою ж грамотою, подякою, тобто відзначається Вікторія Мироненко. Така подяка також вручається Наталії Хиль. І подяка вручається методисту Лохвицького ЦДЮТ за активну плідну творчу працю у підготовці фестивалю дитячої творчості «Алло, ми шукаємо таланти» Наталії Ставицькій за високий професіоналізм, активну життєву позицію у вихованні підростаючого покоління. Також ми відзначаємо подякою Катерину Ладур. І нам приємно, що ми співпрацюємо і є невід'ємними часточками з Лохвицькою музичною школою. І сьогодні тут присутня Любов Гончарова, яка є керівником вихованців, які сьогодні дарували нам свої пісні. Оплески! Люба Гончарова також нагороджується подякою. Ага, учениця забирає.
І такий же ж кубок.
І ще хвилиночку терпіння, бо наше свято ще не завершене. Вітаємо! Оплески!
Для всього вашого ансамблю.
Таким же сертифікатом відзначений дитячий вокальний ансамбль «Веселий передзвін» Гирявицької загальноосвітньої школи. Де ж наші передзвони наші сьогодні отак запалювали нас, дзвеніли, оплески, оплески всім дітям. Молодці, дівчатка! І таким же сертифікатом нагороджується дитячий вокальний колектив «Родзинка» Токарівської СВК. Де наші родзинки? Одна родзинка.
Діти, йдіть сюди, посідайте. Посідайте, діти, посідайте.
Все вже.
Ні, не все. Не все. Я хочу, щоб ви стояли там, бо ми зараз переходимо до важливого. Так. Ви знаєте, таких би талантів не було, якби не було керівників. Адже від керівника багато чого залежить, щоб оту малесеньку перлиночку зростити і щоб її навчити. Це дійсно вимагає багато зусиль, натхнення і праці. Дякуємо вам, шановні керівники, що ви прибули із своїми талановитими дітьми на наш фестиваль, відгукнулися. І я дещо ще хочу запитати, тому що нам ваша думка дуже важлива. Якщо вам сподобалось, то ми започаткували сьогодні цей фестиваль, і ми будемо намагатися зробити його традиційним. Як ви вважаєте, варто? Значить, будемо робити традиційним. І переходимо до вручення. Подяка керівникам лауреатів фестивалю дитячої творчості «Алло, ми шукаємо таланти» за високий професіоналізм, творчий підхід та вагомий внесок у підготовці вихованців з нагоди канікул, з нагоди отакої прекрасної зустрічі «Алло, ми шукаємо таланти». І за такою подякою ми запрошуємо Людмилу Фесенко. Такою ж подякою нагороджується Валерій Говоруха, так? Говоруха є? Немає. Представники. Такою подякою нагороджується. Є, да? Да, є. Але ви представник. Хорошо, і оплески не затихають, представнику вручаємо. І я думаю, що представникам цих шкіл ми ще підготували це школи кубки. Ви стоїте і кубки вам вручаються. От представники виходять з шкіл і їм ще на заклад про сьогоднішню зустріч, да, до грамот по одному на заклад. На заклад, да, на заклад, да. На заклад один про згадку. Так, подяка вручається Світлані Маковченко. Подяка вручається Валентині Дерев'янко.
Кубок на заклад.
Іде в нас Дерев'янко. Так. Валентина Дерев'янко кубок також отримує і отримує подяку. Подяка вручається Ларисі Зінзівер. Є? Чи представники є? Подяка вручається Юлії Савченко. Юлія Савченко, і вам кубок також на згадку. Подяка вручається Тетяні Дзюбі. Таня йде, спішить, біжить. Ми також з задоволенням вручаємо подяку Валентині Самбур. Де Валентина Самбур? Іде? Ой, гарно сьогодні виступали. Так, є. Подяка вручається Наталії Пастух. Немає, так? Ви є? Так, є представники. Подяка вручається Тетяні Прядко. Тетяна Прядко є? Нема. Подяка вручається Яні Манжолі. Подяка вручається Олені Краснолуцькій. Подяка вручається Сергію Гатишу. Немає, є представники, так? Передаємо. Подяка вручається Євгенії Киленко.
Представника. Дякую.
Подяка вручається Світлані Михайлик. Подяка вручається Юлії Дерев'янко. І на заклад же ж кубок. Подяка вручається Олені Анпілоговій. Є, нема? Наталії Захаровій, зараз, а потім я прочитаю я себе. Може, хто не знає, познайомтеся.
Да, тепер такі подяки.